У нас є бісер, це, по суті, класика українського виноробства, ігристе зроблене класичним методом, таке як шампанське, як франчакорта, як кава в Іспанії, яку ви всі знаєте і любите. От. Потім у нас є Лелека Wines, шардоне, класика, база, дуже класне вино. Е, Особисто мій фаворит — це Тельті Курук, автохтонний сорт винограду, який притаманний суто е, нам, е, тобто Україні, е, народжений в Україні, можна так сказати. Гранд Резерв, тобто він витриманий в діжці, і це виробництво Шабо, двадцять другий рік, дуже крута позиція. Е, Розе від Віноман, Каберне Фран, клас, найпівнічніша виноробня України, з крутими етикетками і з не менш крутим вином. Потім теж мій фаворит Арбіна від Бейкуша, це е, ркацителі, витриманий в амфорі, в діжці, дуже довга історія, але супер класне, ароматне, круте, насичене гастрономічне вино. Також є оранж від Шато Чизай, це виноробня, яка знаходиться на Закарпатті. Фурмінт, це сорт винограду, який притаманний Закарпаттю, дуже крутий, ароматний, класне гастрономічне теж вино. Ну, як я не можу похвалитися, я з татом роблю вино, і це наше з ним дітище, це Енко Вайнері, Крук називається вино, цього року ми тільки випустили, і це сто відсотків каберне. Можна буде спробувати на даному етапі ексклюзивно тільки в Міфі, тому чекаю вас в гості.